Це слова Генрі Форда, людини, яка не лише винайшла конвеєр, а й повністю перевернула уявлення про працю, бізнес та суспільство в цілому. Сьогодні я вас запрошую у невеличку подорож самого Генрі Форда. Від його дитинства та перших невдач до моменту, коли він зробив автомобіль символом нового світу. І знаєш що? Найцікавіше, що ми спробуємо подивитися, а які з його ідей є корисними і сьогодні. Тому дивись до кінця, адже ми спробуємо розібратися, чи актуальна філософія життя Генрі Форда і сьогодні. Привіт! Ти на каналі Czerwona Kanapa. Тут ми читаємо, мріємо, говоримо про сенси та вчимося жити свідомо, з любов'ю до себе. Czerwona Kanapa – це твій куточок тепла, адже читання – це не лише інформація. Читання – це емоційна турбота про себе. Генрі Форд народився у тисяча вісімсот шістдесят третьому році у сім'ї фермерів. Проте фермером він бути не хотів. Його тягнуло до механізмів. Він любив розбирати та збирати годинники, вози та інструменти. Його однокласники казали, що він не мріє про уроки, його мрією є машини. І саме це його і врятувало, адже коли він працював на фермі, йому всі казали: та не вигадуй, роби як усі. Але він мріяв інакше. А ще Генрі Форд, він не боявся помилятися, адже кожна помилка була для нього підказкою, як можна зробити краще. Єдина справжня помилка – це перестати намагатися, писав він у книзі. Багато хто думає, що Генрі Форд одразу став мільйонером. <laughs> Ні. Перші його бізнеси зазнавали краху. Він запускав фірми, які дуже швидко банкрутували. Але кожна невдача вчила його головному. Машина повинна бути не розкішшю, а доступним інструментом для звичайної людини. Генрі Форд мріяв зробити автомобіль таким же доступним, як велосипед або пара чобіт. І саме ця ідея зробити життя людей кращим стала його наріжним каменем як у бізнесі, так і в звичайному житті. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році він представив світові те, що змінило історію назавжди – конвеєр. Раніше складання двигуна займало понад дванадцять годин, а завдяки конвеєру час скоротився до дев'яноста хвилин. І це не просто технологія, це справжній символ мислення Форда, адже він вважав, що будь-яку працю можна спростити, зробити швидшою та ефективнішою. Модел Т – легендарний автомобіль, став машиною для народу. Вперше середній американець міг дозволити собі власний транспорт. Це була справжня революція. Світ почав рухатися швидше. Якщо ви думаєте, що ви не можете щось зробити, ви праві. Якщо думаєте, що можете, теж праві, любив казати Форд.
Форд розумів, бізнес існує не лише для прибутку. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році він підняв зарплати робітникам удвічі – до п'яти доларів за день. І це була справжня революція. Чому він це зробив? Бо він вірив, робітники повинні жити гідно і мати можливість купувати те, що вони виробляють. Цей крок змінив не лише його компанію, а й економіку С Ш А в цілому. Адже люди стали більше заробляти, а отже й більше купувати. Так народився сучасний споживчий ринок. Генрі Форд залишив світові не лише автомобілі. Він залишив філософію: не бійтеся провалів, шукайте прості рішення та думайте про інших. Пам'ятайте, праця та наполегливість цінніші за будь-які гроші. Звичайно, погляди Генрі Форда не були ідеальними, і навіть сьогодні вони виглядають суперечливими. Але головне, що він навчив нас, це те, що зміни починаються з ідеї і віри в те, що ти робиш. Шлях Форда – це історія про те, що навіть одна людина може змінити цілий світ. Та ви, напевно, скажете, та цій книзі вже понад сто років, і вона нічого не має спільного із сучасністю. А давайте швиденько подивимось, як філософію життя та роботи Форда ми можемо використати і сьогодні. Актуальність один. Автоматизація та технології. Якщо тоді конвеєр прискорив виробництво, то сьогодні це штучний інтелект та роботизація. Спільна ідея – не боятися нових технологій, а використовувати їх для спрощення життя. Актуальність два. Відповідальність бізнесу. Якщо тоді Форд підняв зарплати, адже розумів, що бізнес має дбати про людей, то сьогодні це корпоративна соціальна відповідальність. Головна думка – прибуток не може бути єдиною метою. Актуальність три. Помилки та поразки. Якщо тоді Форд казав, що невдачі – це передоплати за успіх, то сьогодні це культура стартапів, принцип fail fast. Його підхід перегукується із сучасними методиками розвитку бізнесу. Актуальність чотири. Людина понад усе. Якщо тоді Форд бачив у бізнесі не механізм для збагачення, а спосіб покращувати життя людей, то сьогодні ми знову повертаємось до цієї ідеї. Бізнес має людське обличчя. Через сто років після написання книга «Моє життя та робота» звучить напрочуд сучасно. Вона нагадує нам, технології змінюються, проте цінності залишаються. Повага до людей, простота та сміливість робити помилки – це те, що актуально завжди. А як ви думаєте, яку з ідей Форда ми найбільше втратили сьогодні? Пиши в коментарях. І якщо тебе цікавлять книги, які змінюють спосіб мислення, підписуйся на наш канал. Далі буде ще більше історій, які надихають. Я бачу, що ти додивився наше відео до кінця, а це означає, що ти готовий подивитись інше наше цікаве відео про важливість саморозвитку, дисципліни та любові до себе. Там тебе чекає багато тепла та натхнення. Обов'язково зустрінемось там. Па!